Передбачає не чотириста, які ми зараз чули, а шістсот п'ятдесят мільйонів. І ця цифра обґрунтована, тому що станом на сьогоднішній день заборгованість перед шахтарями складає саме шістсот п'ятдесят мільйонів. І тому, голосуючи за чотириста, ми вимушені будемо повернутися до розгляду подібного законопроекту знову через один місяць. А саме цифра шістсот п'ятдесят повністю станом на сьогодні покриє ту заборгованість, яка виникла з січня місяця. Окрім того, розглядаючи цей законопроект на бюджетному комітеті, ми дійшли висновку, що я з голосу зараз внесу поправки до нашого альтернативного законопроекту, що усі шістсот п'ятдесят мільйонів, так як за такою самою схемою, яка є в двадцять три сімдесят шість, подано паном Мартиненком, ми забираємо саме з бюджетної програми "Реструктуризація вугільної і торфодобувної промисловості".